П'ятий рік своєї творчої біографії Квінта відзначила сольним концертом в одному з виставкових залів культурно-просвітницького центру. Інтригуючу музичну подорож у часі довжиною в п'ять століть, оркестранти розпочали з творів генія бароко Генрі Пьорсел. Музика при свічках задає загальну тональність концерту. Контакт із аудиторією, встановлений на початку програми, поступово перетворюється на міцний творчий союз, де кожен рух диригентської палички, кожен звук знаходить відгук у слухачів, де за взаємною згодою панує атмосфера свята, а відчуття прекрасного зриму витає в повітрі стираючи межі століття епох. Більше 30 років викладач Ковальської школи мистецтв і керівник Квінти Тетяна Корнєва вчить своїх учнів мистецтву гри на скрипці і завжди вірила у своїх вихованців у їхні творчі здібності. Не дивно, що і в сьогоднішньому репертуарі Квінти першу скрипку часто довіряють саме юним талантам школи. В первую очередь мы, конечно, показываем учеников наших, потому что у нас школа детская. И мы показали вот этих малышей второго и третьего класса, и показали двух девочек, которые уже учатся в седьмом и восьмом. Вот. И вот в творческих планах мы будем готовить такие сольные номера с учениками, чтобы солистами были ученики. А ще Квінта сміливо експериментує у стилістиці оркестру. Мирно співіснують класика, джаз, популярна музика. Скрипічні інструменти тут органічно поєднують з тембровим звучанням труби, а музику Вівальді, Баха та Моцарта з джазовим мотивами Джорджа Гершвіна та мюзиклами Максима Дунаєвського. Квінта сусідствують раді музики. Ми стільки прекрасної музики играємо. Вот ім'я во музики у нас ходять люди, як как би бы сказати, всі аматори. Ніхто ж за це нічого не Це... сугубо самодеятельный оркестр. Потому что из-за любви к музыке только мы все и ходим. Вот в этом году у нас новая Глен Миллер с трубой. Ава Мария Баха тоже с трубой. У нас трубач очень хороший, Анатолий Литвинчук. Такого в области нет, только в Ковеле есть. Вот. И вот он очень окрасил нам такими хорошими звуками, и своим мастерством он очень нам улучшил качество звучания. У колективу, який очолює Тетяна Корнєва, багато творчих планів та задумів. Іноді вони народжуються безпосередньо під час концертів та гастролей. Величні звуки органу в Ковальському костелі Святої Анни в свій час надихнули музикантів квінти на те, аби вивчити та зіграти під склепінням храму, Адажіо Томазо Альбіноні, саме в оригінальній стилістиці автора. Дуже цікаво. Наприклад, моя перша репетиція зайняла 4 години, і я ці 4 години не помітила просто. Но в чому складність навчання гри на цьому інструменті? Окрім того, що тут є складності в володінні різних клавіатур, також тут багато різних е, таких клавіш, які надають тембр звучання. Наприклад, я зараз граю звичайний акорд і в залежності від того, якою клавіш нажимаю, міняється її тембр. Почуваєте? Як збагаються різні тембри. Якщо справді такий професійний органіст, він знає специфіку цього інструменту, він може створити насправді дуже багатий твір. Півторагодинна програма нового ювілейного концерту спливає непомітно. Овації, якими публіка зустріла фінальні акорди, найкраща оцінка того, що відбулося. Я в захваті навіть сльозу пустила, настільки вразило мене. Ну і всіх благ цим. Дорогим нашим музикантам немає сумнівів у тому, що попереду музикантів Квінти прекрасне майбутнє, бо їх об'єднує музика. Справжня музика на підвладно часові та кон'юнктурі.